Рухаємося далі. Так, шахіст з Великої Британії. Т чотири, Д п'ять, конь F три, конь F шість. Грає Лондон, проти Лондона ефективно С п'ять чорними грати. Це все теоретичні ходи, це три. Головний тут хід ферзь б шість, але я зіграю на еф п'ять слоном. Є така гілка також в цьому дебюті. Білі знають, як грати лондонську систему. Так, кінь е п'ять. Так, як краще на цей хід відповісти. Для того, щоб слона на д шість поставити і не взяли білі на с п'ять. Кінь д два. Так. Рокіровка. Коня на е п'ять треба якось вибити. На д сім не можна ходити, бо в нього тактика буде, він візьме на с шість. Зроблю от так от. Так. Що тут краще зіграти? На б шість піду ферзем, щоб ладі між собою могли взаємодіяти. Так, який тут план? Буду просувати пішака F, якщо візьме на еф шість, щоб пішак на е шість не висів, я його заздалегідь захищу ладьєю е вісім. Буду підривати цього пішака на е п'ять.
Так, еф п'ять не б'є. Білі залишають позицію закритою. Тоді треба конів якось перегрупувати, щоб вони зайняли інші позиції. Напав на слона, відійшов. Так, куди краще ферзем відійти. Так, на це сім захистив пішака. Білі дуже надійно грають. Нехороша позиція. Хочу на королівський фланг ферзем піти. Білі це розуміють. Перешкоджають мене. еф чотири з'явився хід для коня. Квадрат. Можна спробувати цей хід зробити. У білих дуже надійна позиція. Так, відійшов. Так, на жэ п'ять не можна ферзем, він зв'яже на е три, і я програю фігуру. Білі думають. Вони також переставляють свого коня на інший квадрат, на жэ три. Але в мене є тепер еф чотири на майбутнє. Так, якщо аш чотири напав на ферзя, потім еф чотири буду просувати. Кінь не може піти. Треба було еф чотири одразу ходити, тепер доведеться мінятися. Білі знайшли такий хитрий хід. На аш п'ять доведеться бити. Так, але в мене все одно є еф чотири. Загрожує на еф п'ять піти ладьєю, тому що у коня немає ходів для відступу. Також попереджаю хід де три, тому що на еф три тоді буде вилка конем ладьєю, не бачу цього. еф п'ять. Тепер у білих проблеми, їм треба якось рятувати свого коня, б'ю на проході. Тепер є вилка. Взяв ладью, взяв коня, здався.